Ми сьогодні поміняли ракурс. Що ми все время на ту ёлочку, ёлочку?
Да.
Давайте вже добрий ранок на корпус. Зайчик, де твій?
Доброе утро, дорогие подкупщики.
Подожди. Подожди, Світуля, на, зайчик, на це тобі. Добрий ранок, любі наші друзі. Слухайте, ви знаєте, добре утро, хорошого дня, прекрасно.
Доброе утро.
Знаєте, що, Кость? Ти знаєш, що я от думаю? Дивіться, давайте, ну ви всі знаєте, що товар у нас є, все в нас є, і ми на роботі. А давайте кожну неділю будемо рубрика «Давайте поговоримо». От дивіться, одну неділю говоримо. Ну ні, ну так, допустим, там вісім-десять запитань. Да? Ні, прийшли, добре утро, е, хорошого дня, асортимент п'ять секунд показали. І от кожну неділю будемо робити розгрузочний, знаєте, який день? Давайте поговоримо. От, допустим, сьогодні поговоримо, примерно з Костиком, з Лесею, да? З Світулькою. п'ять-сім вопросів. І отак буде кожну неділю. Ви собі за неділю насобираєте вопроси, от, допустим, і на кого буде більше вопросів, з того починаємо рубрику. Ну, сьогодні вопросів багато з мене. Ну, є нам що сказати. У мене, ні, ну, я... <laughs> Що, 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 допустим, що, ну, що запитати у Лесі? Як діла, все хорошо, все добре, всі живі, здорові, Костик живий, здоровий, Танюшка, все добре. Ну, насчет Світульки вопросів є дуже багато. Зач... Да, начати і закончити. Но ми як почали, так і закончимо. Що нам, язик без кості. Так що, любі мої друзі, хорошого дня, прекрасного настрою. Ми на роботі і починаємо з сьогоднішньої неділі працювати. Це так. І ще рубрика. У нас тепер кожна неділя буде рубрика «Давайте поговоримо». Нормально? Нормально. Давайте.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Раз, два, три. Хорошо, раз, два, три. Ви питали мене: Света, е, що ти подарила Лесі? Леся мені купила кошелёк. Я сказала, в цьому році всім треба міняти кошелёчок. Плюс у мене в тому году такий був блокнотик, дивіться, Світлана Базаренко, Світлана Базаренко. Ну він вже закінчився цей рік. І це ще в другому році, це сьогодні Леся каже, це на старий Новий год тобі подарок, да? Диви, один в один, диви, клас, диви. Ха-ха. Точно такий самий, новий. Ні, ну я люблю блокнот. Дивіться, Світлана Базаренко, Світлана Базаренко, так що це у мене буде старенький, я вже його порву, викину. Бачите, він геть із резиночкою, а це новенький. Це списується, ні. Так що такий подаруночок, чесно. Ну ви не забувайте, що ви в цьому році повинні обов'язково поміняти кошелёчок і сумочку. Це обов'язково. Я це вам вже говорила. Ну, блокнотик це для записів, знаєте, плюс-мінус контакт. Хорошенькі, ну дивіться, ми от кожну неділю будемо робити рубрику «Давайте поговоримо». Ну, понятно, що дуже багато розговорів йдуть за мене за цю фейкову страничку. Дивіться, я це кожен день говорю вам і ще раз хочу сказати. У мене немає фейкової странички, я опять же її прикріплю на цьому ролику. У мене страничка моя одна, що в Тіктокі, що в Інстаграмі. Я вас дуже прошу, декотрі, ви знаєте, дуже більше що обидно, що мої підписники пишуть: Світуля, як ви так можете говорити, як ви так можете писати? Я говорю, дівчатки, ну, е, ви Світулечку знаєте вже не один рік, і пойміть, ну, е, якщо З начала війни я осталася в Україні, я не уїхала. І навіть мислів не було в мене таких уїхати. Ми остались тут. Як ви взагалі можете подумати, от на мене таке? Ну, дивіться, я вже казала вам мільйон людей, мільйон мнений. Ну, хочу вам сказати, що страничка в мене одна, і фейкова страничка, я її зараз прямо на цьому ролику тако прикріплю, щоб ви знали, що це не моя. Звісно, гадості пишуть, боже, там, ну, це, знаєте, це м, людина, яка не впевнена в собі і яка в своєму житті нічого не достигла, якої трошки не в порядку, напевно, з головкою, тому що нормальна, здрава людина це робити не буде. Дивіться, на друге відповідає запитання, чи не впливає цей ефект на вашу роботу? Дивіться, я не хочу сказати, що там, дивіться, звісно, ви ж знаєте, що після Нового року робота трошки вона спала, ну, я завжди говорила, це торговля. Торговля не може бути така, знаєте, вау. Пойміть, день на день не приходиться. Ні, вона не повлияла, тому що мої клієнти як приходили до мене, так і приходять. Там по поводу кажуть, що метрівська ікра, то дівчатки мої, хто м, їсть мою продукцію, він до сих пір її купляє, він до сих пір її заказує, він до сих пір її замовляє, тому що вона дійсно в мене вкусна, дійсно хороша. Ні, ви знаєте, не повлияло. Ну, некоторі є підписники мені пишуть: "Світуля, як ви то, як ви то", дівчатки мої. Ну, якщо ви м, е, думаєте, що я так можу робити, я ж, розумієте, я ж не можу вам ставити, ну, там, нові мозги, правильно? Ви собі так думаєте, значить думаєте. Хочу вам сказати, що ще раз, ні, на, на торговлю мені воно не вплі, не влияє, не влияє, просто, ви знаєте, е, день, от, допустим, навіть вчора субота, да, день був такий на плаву, ну нічого, дякувати Богу і за це. Бо тому що, знаєте, му- щоб не хуже, головне хуже. А саме головне, я завжди казала, щоб було здоров'я, настане мир, а робота вона як була, так і буде. Девочки, на этой фейковой страничке обсуждают мою внешность. Дивіться, там, конечно, все моє лице преувеличується, і там, е, да, допустим, пишуть всякі гадості. Подивись на себе, на свої губи, девочки. Любіть себе і не обсуждайте других. Я така, як я є. Я не стісняюся себе показати з фільтром, як ви сказали, без фільтра, в халаті, з віником на роботі. Вот, я стою перед вами. І е, ніхто не вправі обсуждати другу людину. Саме головне, дивіться за собою, за своєю красотою. Понімаєте? А на ці фейкові странички, коли вони увеличують, там губи у мене великі. Дивіться, у мене губи великі, бо вони мені нравляться. У мене глаза малі, бо вони такі у мене з рождения, дівчатки мої. Саме головне, ви спочатку подивіться на себе зі сторони, а потім пишіть за мене. Я, яка є, така й буду. Захочу, я зроблю губи більше. Захочу, я увеличу собі скулы. Це моє тіло, моє лице. І що мені подобається, то я і роблю. Понімаєте? Я не вправі обсуждати, які ви. Боже мій, коли людині щось подобається, вона може зробити і скулы, і губи, і що вона захоче. Понімаєте, так що, мої красотуньки, перед тим, як щось писати, подивіться так от просто в зеркало на себе, красунечок. Як ви реагуєте на те, що на цю страничку на це? Дивіться, е, пойміть, е, нормальна, здрава людина, вона ніколи це робити не буде. Допустимо, правильно, коли людина зайнята, а коли людина не впевнена в собі і вона хуже вас, вона не знає, що вам зробити, вона вам робить пакості. Но чим більше вам плюють в спинку, тим далі ви йдете, тим ширше ви стаєте. Я вам хочу сказати, То, що про мене пишуть, про мене говорять, ви знаєте, е, люди знають, яка я. Да, я справедлива, я прямолінійна, я можу і нагрубити, і полюбити, і обняти, і привітати. Ну, ви пойміть, здрава, нормальна людина, коли, знаєте, коли, як от вчора ми виходимо з Олегом і з Наташкою е, з ресторану, а одна жінка підходить з Манюнею, до мене, Манюня каже: "Мам, мам, смотри, це же вона". І вона підходить і каже: "Дивіться, Світуль, я за вами наблюдаю ще з першого вашого дня. І чим вище ви йдете, тим більше вам ставлять в спину. Ну ви, каже, така молодець, ви йдете тільки вперед". Саме головне, дівчатки, мої мальчики, ніколи не відвертайтесь назад. Бо тому що, повірте, люди вам приходять, улибаються, да, говорять, ви красуня, а потім йдуть і пишуть: "Ти губата, ти попата". Да, я губата, да, я попата. Дивіться, я губата, я попата. Подивитесь, що це моя, мій двойник вставить цей ролик. Ласточка моя, главне, не пропускайте ні одного слова. Любі мої дівулечки, не ведіться на ці фейкові странички. Сьогодні буду я, завтра буде третя, четверта, п'ята. Пойміть, людина, коли вона в цьому житті нічого не достигла, коли вона ноль, повніший ноль, вона хоче вам насолити. Но саме головне, не ведіться на це. Да, воно таке, ти читаєш неприятно, ну я звикла до цього. А ви знаєте, я хочу ще сказати тому своєму двойнику, е, що чим більше ви про мене говорите, ви знаєте, тим більше людей до мене йде. І говорить: "Світулька, ми хочемо на вас подивитися". Так що тут палка двох концов, тут дві сторони медалі. Одна добра, одна плоха. Саме головне, моя богиня, не пропускайте ні одного слова. Все тщательно слухайте і пишіть. Ви мене розумієте, так? Рідненькі. Ну, дивіться, трошки вопросів вам відповіла, да? Зараз що я роблю? Я сьогодні свята неділя, вчора Леся була виходна, сьогодні Танюшка виходна. Що Світулька ваша зараз робить? Дивіться, мені ж все-таки, ну, не кортить мені ж один цвіт волос. Зараз їду до Насті в одинадцять часов. Кажу: "Настя, хочу ще доцепити десь, ну я не хочу білий зверху, я його хочу між волосом зробити об'єм і хочу, що ти так
Це як між
Ну, знаєш як. Зараз тобі напишуть як, подожди, не переживай. Лесь, на всі, якщо тобі якийсь цікавий вопрос, ти його задай. Ти почуєш мільйон ответів. Хоча я вам хочу сказати, що ці ответи, вони дуже полезні. Вони дуже полезні. Подивись на себе, подивися на свої губи. А що мої губи? Малі увеличу. Ну, я люблю, я люблю великі губи. Я люблю, ну, в мене маленькі глазки. Ну, я не знаю, чому мого папи маленькі глазки. Ну, мама моя полюбила мого папу, получилась Світулька з маленькими красивими глазками, розумна, красивенька, шикарна українська жінка. Правильно? Правильно. Тому що, дівчатки, саме головне, будьте здорові, будьте щасливі, будьте любимі. І робіть то, що ви хочете. І ще щось хочу побажати своєму двойнику. Дивіться, е, у вас, напевно, немає навіть храбрості, смілості показати, щось сказати. Ви виставили мою аватарку увеличену, да? Щоб якоби ви думаєте, що, ну, ви знаєте, увеличене відео очень хорошеньке, там так хорошо видно мої губки. У вас немає впевненості в собі, у вас немає увереності в собі. Ви просто, знаєте, ви так із-за угла, як ото, знаєте, криска з-за угла. Ну, я так думаю, що, е, якщо чесно, мені вас дуже шкода, тому що ви людина, яка в цьому житті не добилася нічого, яка тільки може говорити, говорити. Ну, і ще раз хочу сказати, ласточка моя, Чим більше ви про мене говорите, тим більше мене узнають люди, тим більше у мене йде продаж. Так що, ласточка моя, мій двойник, я буду казати, мій двойник, да? Продовжайте далі. Главне, уверенно слухайте кожний ролик, кожний, кожне моє словечко і додавайте своє. А ви, мої хорошенькі, знаєте, Світулька одна, страничка одна. Ще хочу сказати, дівчатки, у нас на базарі нема конкурентів. Я це говорю вам почти кожен день. Кожна людина прийшла на базар, щоб для чого щось заробити. Одна, третя. У нас на базарі повний базар ікри, повний каза- е, базар рибульки. Людина має право піти туди, куди вона хоче. А саме головне, будьте здорові, будьте щасливі. А моєму двойнику тако я кажу, I love you.